Папа Римський знову наробив шуму скандальною заявою щодо війни, яку розв'язала Росія проти України. Цього разу він великодушно запропонував нам знайти мужність, щоб підняти білий прапор і домовитися з терористами з Р Ф. Мовляв, так українці можуть стати сильнішими. Тобто папа буквально запропонував нам капітулювати. Чесно, немає слів, одні емоції, і ті не дуже цензурні.
È una interpretazione, è vero.
Це одна з інтерпретацій. І це правда. Думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має сміливість підняти білий прапор, вести перемови. Сьогодні ви можете це зробити за допомогою міжнародних сил. Слово «перемови» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що справи кепські, коли все йде не дуже добре, ви повинні мати мужність вести перемови. Можна відчувати сором, але скільки загиблих принесе війна, а її кінець буде ще гіршим. Необхідно вчасно домовлятись, шукати підтримки посередників.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім не тільки про, так би мовити, свіжий скандал за участі Папи Франциска і реакцію на нього української влади, а й згадаю усі його минулі грішки, які вкотре доводять, що релігія чи хоча б саме Папа Римський мають йти окремо від рішень і заяв, пов'язаних з веденням війни. З вас підписка на канал і поїхали! Продовжуючи розповідь про білий прапор, додам, що папа римський Франциск також вказав на Туреччину як на країну, яка може допомогти з переговорами. Про це він сказав в інтерв'ю швейцарському італомовному мовнику Ар Сі Ай ще на початку лютого цього року. Але текстова версія з'явилася лише дев'ятого березня. І після цього на слова понтифіка звернули увагу провідні світові інформаційні агентства. В інтерв'ю папа неодноразово повторював, що коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, то потрібно мати мужність домовлятися. Заява Франциска пролунала за місяць до того, як президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що його країна готова знову прийняти мирні переговори між Україною та Росією. Але тут варто згадати інший момент, а саме так звану миротворчу місію Ватикану. Тож нагадаю, під час повернення з Угорщини в травні двадцять третього глава католицької церкви заявив журналістам, що Ватикан бере участь у миротворчій місії, щоб спробувати покласти край війні Росії проти України. Згодом президент України відвідав Італію та Ватикан, де зустрівся з папою Франциском. Зеленський попросив Франциска засудити російські злочини в Україні, бо не може бути рівності між жертвою та агресором, і запропонував папі Римському долучитися до реалізації української формули миру. Наприкінці травня того ж року Ватикан повідомив, що миротворчу місію в Україні очолить архієпископ Болоньї та голова Італійської єпископської конференції кардинал Матео Дзуппі. Вже на початку червня кардинал Дзуппі відвідав Київ, де зустрівся з Володимиром Зеленським. Президент наголосив, що лише об'єднання зусиль, дипломатична ізоляція і тиск на Росію здатні вплинути на агресора та принести справедливий мир. Проте згодом Дзуппі відвідав Москву.
де зустрівся з одним із радників президента ер еф Володимира Путіна Юрієм Ушаковим і главою Російської православної церкви патріархом Кірілом, який підтримує агресію Росії проти України. А після кардинал вирушив до Вашингтона для взаємообміну ідеями та думками щодо трагічної теперішньої ситуації. Чи допомогло це турне кардинала українцям? Гадаю, аж ніяк, як і безглузда заява самого папи Франциска щодо переговорів і білого прапору.
Кому вже молитися? Кому молитися?
Зрозуміло, що українська сторона не могла залишити цей скандал поза увагою. Зокрема, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба перефразував слова папи Франциска, сказавши, що найсильніший той, хто у битві добра зі злом стає на бік добра, а не намагається зрівняти їх, назвавши це переговорами. Крім того, він закликав не повторювати історичних помилок, закликаючи до підняття білого прапора.
Наш прапор синьо-жовтий. Під ним ми живемо, помираємо та перемагаємо. Ми не підійматимемо інших прапорів.
До слова, посол України при Святому Престолі Андрій Юраш незабаром зустрінеться з папою через його заяви. Пан Андрій буде вчергове порушувати тему України. Юраш сподівається донести до папи Франциска кілька базових моментів, зокрема щодо негативного сприйняття його заяв в українському суспільстві.
Звертатись варто не до України, а до Росії. Україна – жертва, Україна – це держава, яка не може в жодному випадку прийняти модель цього підняття білого прапора, бо це для нас є питання життя і смерті.
Президент України Володимир Зеленський розкритикував заклик папи Римського Франциска підняти білий прапор та почати переговори з Росією. Він вважає, що зруйновані російськими снарядами стіни будинків і церков в Україні дуже красномовно говорять, хто саме повинен зупинитись для завершення війни.
Коли російське зло двадцять четвертого лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі – християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за дві з половиною тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
Натомість у Ватикані кажуть, що усі ми якось неправильно зрозуміли, що папа хотів донести. За словами директора прес-служби Ватикану Маттео Бруні, папа Римський закликав до припинення вогню та відновлення переговорів, а не капітуляції України. Бруні пояснив, що глава католицької церкви підхопив художній образ про білий прапор, запропонований журналістом, щоб вказати на припинення військових дій, перемир'я досягнуте за допомогою сміливості переговорів. Натомість понтифік висловлює глибоку прихильність до змученого українського народу І молиться за всіх невинних жертв, благаючи знайти частинку людяності, яка дозволить створити умови для дипломатичного припинення війни.
В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але маючи на увазі кожну військову ситуацію, папа чітко заявив: переговори ніколи не є капітуляцією.
І справді можна було б подумати, що, користуючись так званим художнім образом білого прапору, папа мав лише добрі наміри. Але або у нього вже, прости господи, маразм, або варто все ж визначитися, на стороні добра чи зла виступає понтифік. Бо подібних скандальних заяв за два роки повномасштабної війни він встиг зробити чимало. Наприклад, виголошуючи минулорічне великоднє звернення у Ватикані, папа Франциск попросив Бога допомогти улюбленому українському народу на його шляху до миру та пролити пасхальне світло на народ Росії. Простими словами, Росії папа бажає світла Великодня, а Україні – пошуків миру, ніби саме Україна і винна у війні. А вже в серпні минулого року папа Франциск по відеозв'язку виступив перед російською молоддю у Санкт-Петербурзі. Під час цієї зустрічі він закликав їх сіяти зерна примирення, але це тільки квіточки, бо ж далі глава католицької церкви назвав молодих росіян спадкоємцями великої матінки Росії та в позитивному контексті згадав царя Петра Першого та царицю Катерину Другу.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії, великої освіченої країни, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед із цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб буття, за ваш спосіб бути росіянами.
Якщо ж повернутися до серпня двадцять другого року, то тоді папа під час загальної аудієнції на День Незалежності України згадав загибель дочки одного з ідеологів руського міра Олександра Дугіна Дар'ї Дугіної, назвавши її невинною жертвою війни. Очікувано, це обурило українців.
Доктор, я хочу покончить с собой. Вот это правильно. Я никому не нужен. Ну, конечно, вы никому не нужны. А что вы должны быть нужны? Вы чувствуете ужас. Прекрасно. Ужас и, и, и должен испытывать человек, родившийся в мире. Вы чувствуете панику. Конечно, вы должны ее испытывать.
Наостанок хочеться додати, що папа Франциск довгий час взагалі не визнавав, що у війні України проти Росії винна саме Російська Федерація. З початком повномасштабного вторгнення він назвав вбивство дітей та неозброєних цивільних варварством та таким, що не мало вагомих стратегічних причин. А Маріуполь назвав містом мучеником, проте Росію в своєму зверненні не згадав. У червні двадцять другого Франциск сказав, що не вважає війну в Україні метафізичним протистоянням добра і зла. На його думку, вторгнення могли спровокувати. Також Папа Римський наголосив, що потрібно пам'ятати й про інші війни.
Ми так бачимо те, що зараз відбувається в Україні, тому що це ближче до нас і більше зачіпає нас. Але є й інші віддалені країни. Згадайте деякі райони Африки, північну Нігерію, північ Конго, де війна триває, і нікого це не хвилює. Згадайте Руанду двадцять п'ять років тому. Подумаймо про М'янму та Рохінджа. Світ у стані війни. Кілька років тому мені спало на думку сказати, що ми переживаємо Третю світову війну по шматочках. Для мене сьогодні оголошено Третю світову війну.
Попри війну, папа постійно продовжує схвально відгукуватися про росіян. У листопаді двадцять другого назвав їх великим народом, якому непритаманна жорстокість. Тоді ж згадав російського письменника Федора Достоєвського, який до сьогодні надихає християн до осмислення християнства. Між іншим, він сказав, що має велику прихильність як до російського, так і до українського народів. У березні двадцять третього папа Римський говорив про готовність поїхати до Києва, але за умови поїздки і до Москви. В ем зе ес України заявляли, що неодноразово запрошували папу до України. Візит досі не відбувся саме через неготовність Росії прийняти главу католицької церкви в своїй недокраїні. Здається, таке небажання Росії запросити понтифіка мало б його збентежити, але ні, для папи Римського Франциска Росія все така ж велика і могуча держава з дуже добрими людьми. Бо ж, до слова, на його думку, жорстокі вбивства цивільних на Київщині, Харківщині, Херсонщині – це не росіяни, а буряти та чеченці. Та вони для нього не зовсім росіяни.
Расист! Расист!
Якби усі ці вчинки і заяви належали звичайній пересічній людині, на них можна було просто закрити очі. Але коли з подібними наративами виступає Папа Римський, таким чином він лише заохочує Росію чинити нові військові злочини та продовжувати агресивну війну в Україні, а якщо бути точнішою, геноцид українців. Саме тому висновок з усіх цих скандалів лише один. Папі Римському варто перестати роздавати коментарі щодо ситуації в Україні і нахвалювати чи виправдовувати Росію за кожної можливості. І якщо так виглядає його миротворча місія, то, здається, вона з тріском провалилася, так і не розпочавшись. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви реагуєте на заяви Папи Римського Франциска. І, звісно, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Па-па!